Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде шурупокрут Leader двадцятивольтовий з безщітковим двигуном, сорок п'ять ньютон-метрів крутящий момент і дуже компактний. Так що буде сьогодні цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, з самого початку на акумулятори цього шурупокрута я вже робив огляд на дві ампер-години, на чотири ампер-години. Хто хоче подивитись огляд, залишу в описі під відео, переходьте, там я тестив на ємність і також їх розбирав, дивився, як там все зроблено. Так що дуже цікаве відео, хто хоче, можете перейти. А сьогодні, як я і обіцяв, будемо робити тест на шурупокрут. Так, дивіться, поставляється сам шурупокрут ось в такому кейсі. Кейс реально добре зроблений, з ребрами жорсткості. Навіть якщо ти на нього щось положиш, він реально це все діло витримає. Ну, плотний такий кейс, реально плотний. Має дві ручки тут і тут. Також, як ви бачите, має дві таких защіпочки тут, що можна збирати один на другий. І сам пластик кейса реально товстий. Давайте ми його відкриємо, я зараз покажу, що йде в комплектації. В комплекті в нас йде інструкція, зараз ми переглянемо. Також йде в комплекті акумулятор на дві ампер-години, йде зарядне на два ампери. Цей акумулятор це на чотири ампер-години, це якщо ви хочете докупити, бачите, в кейсі навіть є місце. До речі, хочу вам сказати, ці акумулятори недорогі і свої характеристики вони видають. Ось тут у нас знаходиться сам шурупокрут. Давайте ми його розпакуємо, витягнемо. Дивіться, який він маленький. Він реально маленький і мощний шурупокрут. Тут в нас ручки всі прорезинені. Реально, оце все, що чорне, це все прорезинене. В нас металевий патрон. Оснастку може зажати від нуль вісім до десяти міліметрів. І дуже великий плюс, що в нього є режим удару. В принципі, в штукатурці, в цеглі ти без проблем зробити можеш собі отвір. Ну, сьогодні ми зробимо тест на чомусь посерйознішому, я думаю. Добре, давайте приєднаємо акумулятор. Акумулятор я зарядив, все добре. Акумулятор щолк. Ось так він працює, є підсвітка робочої зони, супер. Так, давайте спочатку почитаємо характеристики цього шурупокрута, що він може, що не може. Так, десь тут я заглядав. Так, робоча напруга двадцять вольт, ємність батареї в комплекті дві тисячі міліампер годин, кількість А К Б один, максимальний крутний момент сорок п'ять ньютонів, тип двигуна безщітковий, діаметр сверла десять міліметрів, і я бачив на патроні, тут у нас пише мінімальний цей нуль вісім міліметрів. Що ми зараз в першу чергу це діло все перевіримо. Швидкість холостого від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти та від нуля до тисячі п'ятисот оборотів в хвилину. Ударна функція так, кількість позицій моменту затягування двадцять один плюс один. Зарядний пристрій у комплекті один ампер, але по факту вони дають два ампери. Добре, інструкцію ми відложимо, попробуємо затягнути сверла. У мене є один міліметр і десять міліметрів. Давайте спробуємо, чи тримає він один міліметр. Ну, вони пишуть, що нуль вісім тримає. Ну, патрон досить гарний, реально металічний, класний. Так, ось в мене сверло по металу один міліметр має мати. Так, один міліметр є. Пробуємо затягнути один міліметр. нуль вісім в мене немає. Як ви бачите, блокировка шпинделя працює. Все він відкручує, супер. Вставляємо один міліметр. Блін, його ще підняти, це сверло. Ось так. Відкрутив я на один міліметр чи ні? Відкрутив. Вставляємо і закручуємо.
Так, я вам скажу, закрутило. Що, попробуємо акуратненько щось просверліти, чи не прокрутить? А ну так. Зараз я ще сверло зломлю. Ні, просверліло, все супер. Як ви бачите, тримає один міліметр. І нуль вісім, я думаю, також буде тримати, як тут заявлено. Відкрутили один міліметр. Давайте попробуємо, чи вміститься в нього десять міліметрів. Виміряємо. дев'ять і дев'ять. Ну, коротше, десять міліметрів. Відкручуємо патрончик до максимуму. От, максимум є. Запихаємо. Закручуємо. Так, рукою дотягнули. Пробуємо, чи не прокрутиться в патроні. Супер, свердло не прокручується. Все добре, як ви бачите, просверлів без проблем. Так, ну з сверлами все зрозуміло. Одну штуку замітив на тому шурупокруті. Тут індикація заряду ще є на ньому. На акумуляторі є індикація заряду. І також ось тут є індикація заряду. Я думав, що тут режими переключати, а ні, це індикація. Дивіться сюди. Показує, що максимум акумулятор заряджений. Що, попробуємо щось покрутити, посверліти. Взяв я з собою ось такі шурупи, попробуємо повкручувати їх в дерево. А в дерево я буду вкручувати в ясень, воно досить тверде. Що, погнали? Подивимось, чи закрутив він оцей самий довший. Це в нас дванадцять на вісімдесят. Ось такий от шурупчик. Попробуємо. Ну що, почнемо з самого меншого, що в мене є. Приставляємо. Так. Довжина його дев'ять сантиметрів приблизно, дев'яносто два міліметри. Товщина шурупчика в нас виходить п'ять і п'ять. Так, п'ять і п'ять. Крутим. Це в нас дерево не сосна, це в нас ясінь. Ясінь дуже плотний, він прирівнюється по твердості до дуба. Режим у нас сверління двадцять, друга швидкість. Погнали. Лишилось приблизно півтора сантиметра і він не хоче докручувати. Давайте ми включимо першу швидкість, це я на другій крутив. Тут буде максимальний крутящий момент. Погнали! Ух, блін, руки вириває. Ви бачите, цей малюк справився, воно залетіло. Давайте ми попробуємо його викрутити. Без проблем, шуруп аж гарячий. Це в нас акумулятор на дві ампер години. Пробуємо наступний, чуть довший. Той був на дев'ять, цей в нас на дванадцять. Та ну я вам скажу, він дурі має так, дай Боже. Реально він цей шуруп затягнув, блін, аж руки вириває. От дивіться, він дотягує його до кінця. Лишилося півтора сантиметри, і то він дурі має дотягнути, дивіться. Блін, руки, руки викручує. Ох, блін, вириває руки. Давайте спробуємо викрутити.
Окей, в нас залишився ще один. Це в нас сім і чотири міліметра товщини і довжина також дванадцять. Ну, на мою думку, такі шурупи заганяти це вже дурість, але я думаю, можливо, він і з тим справиться. Давайте спробуємо. Погнали. Такі шурупи крутити це не для нього. Краще не мучити і довше буде інструмент служити. Е, давайте ми відкрутимо це все діло. Так, що я ще хочу спробувати? Перове сверло двадцять два міліметри, дошка той же ясінь, товщина сорок міліметрів. Пробуємо, як він з тим справиться. Погнали! Він цього навіть не чує, реально. По батареї в нас все чітко, батарея ще повна. Я це все діло роблю на дві ампер години. Представте собі, якщо сюди поставити чотири ампер години, він ще буде більше мати дурі. Що, спробуємо ще його функцію удар. Зараз я візьму свердла по бетону, шістірку, вісьмірку і попробуємо, як він з тим справиться. Чи реально ним можна зробити отвір, забити дюбелі, там, причепити картину, карніз і так далі. Ну що, спробуємо в цю цегляну стіну засверліти отакі дюбеля. Це в нас вісім на вісімдесят і шість на шість. Сверло я поставив шістірочку, виставляємо на двадцять і виставляємо удар ось тут. Пробуємо. Що я вам скажу? Без проблем воно цеглу сверлить. Без проблем. Я ще хочу спробувати взяти гранітний камінь, чи він камінь просверлить. Шістерку без проблем залетіло. Давайте ще спробуємо вісімку. Що я вам скажу? Засверліти щось в стіну, в штукатурку, щось повішати картину. Таким шурупокрутом ви можете зробити це без проблем. Реально без проблем. Так, що я ще хочу спробувати? Коротше, приволік я ось такий камінь. Хочу реально спробувати, чи просверлив він в тому камні отвір. Шістірочку я хочу, і ось такий дюбель там шість на сорок чи шість на тридцять. Я розумію, що вісьмірочку він ніяк не просверлить, ну шістірочку можливо. Давайте спробуємо.
Що я вам скажу? Він це зробив, сверло трошки гріється, чую, пахне. Ну але я вам скажу, шестірочку по бетоні можна та якийсь маленький отвір зробити. Ось вам результат. Подивіться, ось такий от камінь. Він без питань засверлівся шістерочкою. Ну що, ну давайте ми ще по-швидкому його розберемо, подивимось, як там все зроблено. До речі, акумулятор ще не сіло ні одної поділки. Якось так це всередині в нас виглядає. Як ви бачите, в нас тут двигун безщітковий, кнопочка, підшипники є з захистом. Всі шестерня тут, походу, металічні, масла вдосталь, бачите, масло аж сюди вилазить. Тут я не бачу далі сенсу розбирати. І ось, як ви бачите, сама плата керування повністю залита, що реально класно. Тут питань немає. Так, до речі, все я зібрав і хотів вам показати різницю між моїм дванадцятивольтовим. Ось дивіться. Це двадцятивольтовий, а це мій дванадцятивольтовий. Ось так вони виглядають, подивіться. Цей двадцятивольтовий по габаритах менший, ніж дванадцятивольтовий мій. Ось так. Так, що вам чесно сказати про цей шурупокрут? Реально, чесно, як воно є. Це класний, багатофункціональний, безщітковий шурупокрут. Він не є професійний, але повірте, в нього дурі хватає. Крутить він, як ви бачите, добротно. Вдома, в домашньому використанні такий шурупокрут має бути. До речі, і ціна невелика. Я дивився на сайті, там дві тисячі вроді сімсот гривень цілий комплект. Тобто акумулятор дві ампер години, зарядне два ампери. Оцей кейс і сам шурупокрут. Можна докупити ще собі акумулятор чотири ампер години і маєте хороший комплект. Так що, кому потрібен класний, бюджетний, безщітковий шурупокрут, який має удар, на цей варіант супер. Ціна, якість. Всі посилання на шурупокрут, на акумулятори і на сайт Leader я залишу в описі під відео. Всім дякую за увагу, пишіть свої коментарі, що ви думаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.